Принцеса і жаба. Різдво Тіани і Навіна. Принцеса Тіана і принц Навін готувалися до першого у своєму подружньому житті Різдва. Вони вирішили влаштувати святкування з рідними і друзями у ресторані «Палац Тіани». А ще принцеса хотіла поділитися з Навіном традиціями, які знала і любила з дитинства. «Треба більше прикрас», – зауважила Тіана. «Люба, ти у всьому прагнеш до ідеалу», – усміхнувся дружині Навін. Пара прикрасила ресторан і гарно вбрала ялинку. Треба було ще купити продукти для святкової вечері. Тож принц і принцеса пішли на базар. «Вже не можу дочекатися, щоб скуштувати твої вишукані страви», – сказав Навін. «Певна річ, я з усім допоможу». «У нас довгий список», – сказала Тіана. «Почнемо з овочів і фруктів». Дівчина ретельно вибирала продукти. Усе мало бути найкраще і найсвіжіше. Далі вони зайшли у м'ясний магазин, а потім за сиром і яйцями. От і все. Залишилося тільки купити цукрової пудри для пончиків. Нам точно все це потрібне? Скільки гостей буде на святі? – спитав Навін, ледь тримаючи пакунки. Моя мама, Шарлотта з татом, твої батьки та наші друзі. Але, може, ще хтось захоче приєднатися, відповіла Тіана. Що більше нас буде, то краще. Наступний день Тіана і Навін провели на кухні, готуючи страви для святкового банкету. «Ти чудовий кухар», – похвалила Тіана чоловіка. «У мене чудова вчителька», – відповів Навін. Нарешті усе було готове. «Любий, у мене є для тебе сюрприз. Ходімо швидше, щоб устигнути повернутися до вечері», – сказала Тіана і простягла Навіну пальто. «Куди ми?» – запитав чоловік. «Скоро дізнаєшся». «Ну, хоч натякни», – благав Навін. Але Тіана лише усміхнулася.
Тіана й Навін прийшли до річки. Там вони сіли в каное та відчалили від берега. А трохи пропливши, побачили дещо дивовижне. На протилежному березі палахкотіли величезні багаття. Від цього видовища дух захоплювало. Цими багаттями люди вказують шлях для Пер-Ноеля, батька Різдва, пояснила Тіана коханому. Це вони роблять для того, щоб він бачив їх з неба? Запитав Навін. Тіана засміялася. Пер-Ноель їздить не на санях, а на пірозі. Це каное з плоским дном, а замість оленів у нього алігатори. Сподіваюся, він залишає алігаторів на дворі, коли заходить у дім, щоб покласти подарунки, зауважив Навін. Насунув густий туман. Тіана й Навін вирішили повертатися. Тим часом люди на протилежному березі річки схвильовано показували одне одному на їхнє каное. Крізь туман вони бачили тільки силует і червону ковдру подружжя. «Дивіться!» – крикнув хтось з юрби. «Це він!» Вони подумали, що це сам Пер-Ноель. Люди почали сплавляти свої каное на воду та попливли слідом. Так вони дісталися іншого берега. Але зустріли там лише Тіану і Навіна. «Ви бачили Пер-Ноеля?» – запитав хтось. «На жаль, ні», – відповіла Тіана. І раптом запропонувала. «Хочете приєднатися до нашої святкової вечері? У нас буде весело і смачно». «Залюбки!» – погодилися нові знайомі. Невдовзі у палаці Тіани почали збиратися гості. Тіана привіталася з мамою, батьками Навіна, найкращою подругою Шарлоттою та її татом і паном Лябуфом. Деякі гості стверджують, що бачили Пер-Ноеля на річці, сказала Тіані Шарлотта. Гадаєш, це може бути правдою? У цю мить Тіана помітила серед гостей сивобородого чоловіка у червоному вбранні. Хто він? Але часу на знайомство не було. Банкет ось-ось мав початися, а Тіана ще не перевдяглася у святкову сукню.
Друг Тіани, алігатор Луї, роздавав гостям цукерки у фіолетових коробочках із золотими бантиками. Одна жінка зраділа, побачивши Луї. Це один із алігаторів Пер-Ноеля. Луї широко усміхнувся. Він тішився, що гості його не бояться. Розпочався святковий банкет. Вечерю подано, оголосила Тіана. Стіл ломився від вишуканих страв: горщики з гамбо, індичка з каштанами, буженина, гріц, червона квасоля, ямс, суфле. Гості їли, аж прицмокували, вихваляли страви та все просили підсипати у тарілки ще чогось смачненького. Тіана усміхалася. Вона була щаслива, бо їй вдалося влаштувати тепле свято і потішити гостей смаколиками. Заграла весела музика. Це принц Навін та алігатор Луї влаштували для гостей концерт різдвяних мелодій. Тіана оголосила танці. Аж раптом Тіана згадала, що забула про десерти. Дівчина побігла на кухню. Там вона заповнила візок тортами і тістечками так, що ледь двері відчинила. «Дозвольте допомогти, дорогенька», – звернувся до неї чоловік із сивою бородою. Добродій допоміг Тіані довести візок із солодощами у залу. Коли ж Тіана повернулася на кухню, то зрозуміла, що чоловік дуже схожий на Пер-Ноеля. Дівчина поспішила назад у залу, але чоловік мов крізь землю провалився. До Тіани підійшов Навін. Який чудовий вечір! Частування, музика. Все вийшло якнайкраще, відповіла Тіана. І тут дівчина знову помітила поміж гостей того самого чоловіка у червоному вбранні. Як думаєш, це Пер-Ноель? Запросто може бути, сказав Навін, а тоді запросив Тіану до танцю. З нами відбувалися й дивовижніші речі. Чи не так? Тіана була щаслива. Перше Різдво з Навіном у Новому Орлеані пройшло неймовірно.